Всі ми розуміємо, що в Україні війна, і для нашого спільного майбутнього важливо робити все від нас залежне і в тилу, і на фронті. Кожен робить свою справу. Ми розповідаємо вам новини, підприємства працюють, забезпечуючи, наприклад, продуктами харчування населення та військових. Хтось волонтерить, свою роботу роблять і представники військкоматів. У жителів Горішньоплавнівської громади багато питань викликає видача повісток в громадських місцях. Це питання роз'яснив начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олег Лєднік під час брифінгу із кременчуцькими ЗМІ. Він відповів, що повістки, які роздають в супермаркетах, торговельних центрах та інших місцях масового скупчення людей, видаються з метою уточнення даних про військовозобов'язаних, які стоять на обліку у Кременчуцькому територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Також їх видають внутрішньо переміщеним особам, які стоять на обліку у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки в інших районах та областях, але приїхали до нас. Наостанок такі повістки видаються у зв'язку з необхідністю зареєструвати В П О, які в законний спосіб не стали на облік у військкоматах та соціальних службах. Лєднік зазначив, що повістки вручаються відповідно до норм чинного законодавства в місцях, в яких це не заборонено. Це роблять військові у супроводі поліції. Сьогодні в студію ми запросили адвоката Маргариту Бурлак, яка розкаже трохи більше про те, де можуть вручати повістки, хто це має право робити та яку відповідальність нестиме особа, яка проігнорує повістку. Маргарита, розкажіть, будь ласка, хто має право вручати повістки?
Вручати повістку мають право особи, які чітко встановлені законодавством. Це співробітники військкоматів, керівник або роботодавець працівника, керівник навчального закладу, працівник органів місцевого самоврядування, управитель багатоквартирного будинку або власник будинку. Лише ці особи уповноважені на вручення повісток.
Ну, тобто, якщо це керівник О С Б Б, то керівник О С Б Б будинку, де проживає особа, якій вручається повістка.
Так.
Повинні вони документи показувати?
Звичайно, звичайно. Вони зобов'язані надати такій особі підтвердження повноважень.
Чи можуть вручати повістки в громадських місцях?
Так, так, законодавство не визначає в принципі місце, де це може бути здійснено, а тому в будь-якому громадському місці, кафе, спортзалі, магазині можна вручати повістки.
Тобто будь-де може бути людина, яка вручить повістку іншій людині.
Чи можна не брати повістку? Тобто відмовитись, сказати «ні, я пішов далі».
Дивіться, відмовитися просто так не можна. Має бути на це причина. Якщо ви просто відмовитеся або не підпишете, ви не з'явитеся по цій повістці до військкомату, то вас буде притягнуто до адміністративної відповідальності.
А яка, ну, тобто, якщо без причини, а якщо є якась причина?
Якщо є така причина, ну, наприклад, да, в повістці допущені помилки, або вона підписана неуповноваженою особою, там нема оригінальної печатки військкомату, нема там підпису керівника, або допущені помилки в прізвищі, вручена неуповноваженою особою, так, то особа, якій вручається така повістка, вона повинна на вільному місці повістки, на відриві, яка потім передається у військкомат, тобто там же зараз є повістка нового взірця, і от ви просто бачите вільне місце і прописуєте все це. Це перший варіант. Другий варіант – ви складаєте акт про відмову в отриманні повістки, де ви конкретно прописуєте, в чому є порушення. Да? Наприклад, ця повістка вручена неуповноваженою особою. Бажано мати двох свідків, все писати на камеру, все документувати, сфотографувати оцей ось акт. Так? Потім ви передаєте цей е, акт разом із повісткою, яку ви вже лише потім підписуєте. Да? І цю повістку передають до військкомату. Ви все це робите, і потім, якщо ви не з'явитеся по повістці у конкретно визначений час, правильно, тоді там керівник військкомату складе протокол про адміністративне правопорушення, і вже оцей протокол ви маєте право оскаржити в суді.
Я трохи заплуталась. Тобто вручають повістку.
Да.
Ви дивитесь на неї, бачите там помилки. В цей момент включаєте камеру, записувати, що відбувається.
Да.
Тобто ви от говорите людині, що тут помилка. На це зауваження не реагують. Тоді акт, в який момент ми складаємо.
Ну, одразу, одразу, одразу. Ну, ви просто, е, це вже так багато нюансів таких. Це в довільній формі цей акт. Нема встановленого зразка цього акту, і вам його, звичайно, і не видадуть. Але ви берете, да, у вас є аркуш там десь з собою, або взяли, або попросили, або в машині ви пишете, так, причини прописуєте, все зазначаєте, підписуєте, знімаєте все це, є свідки, да, які все це потім в суді підтвердять. От, і, і передаєте разом із повісткою. Або на вільному аркуші бланку.
В самій повістці ви все це прописуєте.
І все фіксується на відео.
Да, да, на відеокамеру. Для чого це робиться? Щоб потім показати в суді, да, і щоб е, працівники, які вам вручають цю повістку, вони там, ну, вже будуть розуміти, що все це фіксується на камеру.
Чи можуть сказати, що, ну, оскільки тут є помилка, поїхали одразу в військкомат? Тобто примусово змусити людину одразу поїхати в військкомат?
Ні, ні, це заборонено. Обов'язок з'явитися у військкомат є лише у військовозобов'язаного. Особу доставляти у військкомат примусово не можна. Ні працівниками поліції, ніким. Це е, ви що робите? Да? От вони кажуть, все, поїхали. Що ви робите? Ви викликаєте сто два працівників поліції. Вона приїде і вона зобов'язана все це фіксувати, да? І е, не дозволити, да, незаконного утримання особи, незаконного доставлення особи, викрадення особи, нанесення там якихось ушкоджень. І якщо все це буде, ви також це фіксуєте в акті, знімаєте на відео, є свідки. Викликаєте адвоката, якщо все дуже складно. Таке також буває, да. Ви визиваєте адвоката, тобто особу професійну, яка зможе весь цей процес супроводити.
Якщо у людини повістка вже на руках, тобто все оформлено правильно і потрібно прийти в військкомат, але людина така: ні, я не хочу, повістку викидає і нікуди не приходить. Ви говорили про відповідальність за це. Яка саме відповідальність? Що загрожує людині, яка не приходить за повісткою в військкомат?
Адміністративна відповідальність, штраф. Чітко визначений в законі штраф, да.
Тобто це, ну, якби грошова компенсація.
Да, да, да. Кримінальної відповідальності за це нема. Кримінальна відповідальність настає лише з моменту, коли особа не з'являється по мобілізаційному розпорядженню. Це коли вже вона пройшла військово-лікарську комісію, в неї вже є там повістка прибути конкретно, вона ухиляється вже тоді і наступає кримінальна відповідальність. Допоки це лише адміністративна відповідальність.
Якщо людина отримала повістку, але в неї з'явилися якісь обставини, які не дозволяють їй прийти в військкомат. Ну, всі ми люди, ми можемо захворіти, трапитись якась незвичайна подія. Чи є такі причини в переліку дозволених причин не прибуття в військкомат?
Дійсно, якщо у особи, яка зобов'язана з'явитися по повістці військкомат, є поважні причини не з'явитися, то це, звісно, може бути підставою в подальшому звільнення від адміністративної відповідальності. Ну, наприклад, це смерть близького родича або хвороба близького родича, Здавання державних іспитів, або якась непереборна сила, яка не дозволяє з'явитися у військкомат. І особа, наприклад, знаходиться там у, у місцях відбування покарання, наприклад, так, має бути і притягнута до кримінальної відповідальності або щось пов'язано саме з кримінальними справами. То або інші якісь поважні причини нез'явлення, так, ви їх або пояснюєте, або ні. Ви просто чекаєте, що складається протокол притягнення до адміністративної відповідальності, потім вже в суді ви приносите документи і підтверджуєте, що я не зміг з'явитися з ось таких-то, таких-то причин. Звичайно, все це обов'язково треба буде доказувати в суді та показувати документи. Там свідоцтво про смерть особи, да, в мене там хтось із близьких родичів, я...
Тобто, якщо в школі ми приносили е, записку від мами, да, що дійсно була причина поважна, то тут потрібно брати документи. Якщо це лікарня, е, лікарняний, або якщо хворіють родичі, то також якийсь документ, підтвердження просто хвороби.
Да. Да. Да, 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 від лікаря. Да, да.
Угу. Е, і останнє питання, чи можна оскаржити повістку в суді?
Ні, ні, ні. Такого способу захисту прав нема оскарження повістки в суді. Якщо в повістці є помилки, ряд помилок, про які ми вже балакали, то це треба лише оскаржувати протокол про притягнення особи до адміністративної відповідальності. Лише таким способом особу можна звільнити від адміністративної відповідальності. Це все працює, дійсно. Суди звертають на це увагу і виносять рішення, де звільняють від адміністративної відповідальності.
Чи можуть вручати повістку, ну, наприклад, зателефонувавши або там написавши, можливо, повідомлення десь в соцмережах або в якихось месенджерах, тобто на відстані, саме за допомогою телефону?
Тут особа <laughs> може не, не, не з'явитися, тому що це незаконне повідомлення особи про там, да, з'явитися до військкомату. Це має бути лише повістка, яка вручена, правильно заповнена, все написано і підписана особою. Оце вважається, що вона належним чином повідомлена. Всі інші способи прийшли там, передали, подзвонили, на емейл написали, в вайбері написали, або там десь в поштовий ящик положили. Це все не повістка, це все ви можете вільно, спокійно ігнорувати все це. На, на підприємство подзвонили, сказали прийти, ні, це все порушення, ви нікуди не ходите. Ви чекаєте, допоки не буде повістка.
Тоді дякую вам, Маргарито. Будемо прислухатися до ваших порад. Я думаю, декілька разів наші слухачі-глядачі повинні прослухати цю інформацію. З нами була адвокат Маргарита Бурлак. Дякуємо.
Дякую вам.
Тепер ви знаєте, хто має право вручати повістки, де це можуть робити, що робити, якщо ви знайшли в повістці помилку чи вважаєте, що її оформлено неправильно, і яка відповідальність покладається на людину, яка проігнорувала повістку. Ми всі розуміємо, що захищати батьківщину – наш обов'язок. Ігнорувати спільну трагедію неможливо. В такі умови нас поставила країна-терорист. На фронті і в тилу ми маємо робити все задля перемоги.